Вітаю! У нас сьогодні короткий та змістовний огляд на осциляційно шпиндельний шліфувальний верстат від компанії Mastholz Technik. А саме модель HOS110. Шліфування є незамінним етапом обробки при виготовленні будь-яких виробів, що з дерева, що з металу. Тому саме цей верстат допоможе впоратися з даною задачею. Міцний металевий корпус з човунним столом буде гарантією точної та стабільної обробки. В доповнення до цього на верстаті встановлений індукційний двигун потужністю 370 Вт. Сама бабина з шліфувальною стрічкою з легкістю замінюється на іншу відповідно до ваших задач. Також у комплект поставки ходить три штуки різних розмірів та зернистості. Для продуктивної обробки шпиндель коливається по вертикалі, а це дозволяє працювати по всій площині абразивної стрічки. Навколо бабини встановлюється спеціальна з'ємна ставка з отворами, через які стружка потрапляє у трубовідвід, який в свою чергу під'єднується до аспірації. В комплект поставки входить шість різних вставок з отворами різної форми. Для розширення функціоналу стіл може нахилятися до 45 градусів в обидві сторони. Переходьте на сайт, робіть замовлення».